Замість восьми – дванадцять. У Рівному від початку тижня місцеві жителі за проїзд у маршрутках платять більше. Рівняни не можуть усвідомити, чому вартість змінилася, бо ж ціни на пальне стабілізувалися, натомість умови у транспорті лишилися на тому ж рівні.
Було би краще, якби змінили автопарк, а тоді підняли би ціни.
Рухаємося в Європу, там таких, такого немає, маршруту, такого проїзду нема. Але і ціна там теж відповідно. Якби у нас були класні автобуси, готова платити і більше.
Рівняни не проти платити більше, проте тільки в тому разі, якщо стан громадського транспорту буде відповідним. За останніх п'ятнадцять років у Рівному не з'явилося жодної нової маршрутки.
Я кожен раз думаю, коли виходжу, за що я взагалі плачу кошти. Комфорт, ну, такий собі. Може, комусь це і комфортно. Мені іноді бридко буває.
Комфорт у нас як був, так і залишився на дуже-дуже низькому рівні. Якщо навіть хтось був в азіатських країнах, то там кращі маршрутки, причому влітку ще й з кондиціонерами. А дочекатися, щоб у нас в європейській країні був така розкіш, як кондиціонер, це вже, мабуть, ніхто вже навіть в це не вірить.
Оскільки ціни за проїзд зросли, тепер замість наповнених маршруток у транспорті їде чотири-п'ять пасажирів. А все тому, що люди не готові платити дванадцять гривень за їзду у пошарпаному транспорті. Такого ще не було, бо у свою чергу і водії нарікають на те, що здорожчання погано відгукується. Адже охочих їздити маршрутками стало значно менше, і як результат робота може стати збитковою. Водій однієї з маршруток пропонує зменшити вартість проїзду.
Щоб зробили десять і вісім проїзд, тролейбус вісім, а маршруткою десять, буде, буде краще.
І це не єдиний випадок того, що водій невдоволений зростанням ціни на проїзд. Дмитро сьогодні їздить містом фактично пустою маршруткою. Каже, раніше таких проблем не було. Все змінилося в понеділок.
Гляньте, там чотири чоловіка платить. Як ви думаєте, щось хтось буде робити? Ну, тут цим все сказано. чотири гривні – це велика різниця, ніж тролейбус. Люди стоять, вони ждали за два гривні, а за чотири нормально, ну, мови навіть немає. В принципі, ця ціна нормальна, якби був пасажиропоток. Пасажиропотоку немає.
Не так сталося, як гадалось, бо ж від збільшення вартості проїзду очікували іншого результату. Проте, якщо вважати, що головним завданням підвищення цін на проїзд було зменшення кількості пасажирів, то із цим у Рівному впоралися на ура, бо ж тепер маршрутки напівпусті. Та, як говорить начальник управління транспорту Рівного Василь Сливка, свої пасажири нікуди не втечуть.
Пасажир буде завжди, якщо вони будуть працювати, якщо будуть виконувати графіки, буде пасажир. Він, це в час таке становлення завжди так було. Перший місяць важко, а потім все стає на свої місця. Той, хто їздив в маршрутному таксі, той буде їздити в маршрутному таксі. Я за своє життя вже не один раз Проводив такі непопулярні рішення.
Новий керівник анонсував, що з вересня у місті з'явиться сучасний громадський транспорт. Та це заслуга не одноосібна. Адже над тим, аби у Рівне зайшли інвестори, працювали вже давно. А ось яка доля чекає на старі маршрутки, поки до кінця невідомо. Василь Сливка обіцяє, що за їх станом слідкуватимуть.
Це однозначно буде, і над тим будемо дивитися. І е, маємо певну надію, що з першого вересня автобуси в місті Рівному будуть. Великі автобуси.
Якщо чорний кіт не перейде дорогу, то, ймовірно, у Рівному вже з осені буде курсувати вісімнадцять новеньких автобусів. Та цієї кількості транспорту для заміни старих маршруток однозначно замало. То чи варто покладати надії на те, що громадський транспорт Рівного виправить свою репутацію, покаже лише час. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, телеканал I T V.